О, дівчата, е, гортайте далі. У нас е, нам треба з хлопцями трошки посекретничать. Да? восьме березня, треба готуватись. Тому гортайте чи перейшліть своїм хлопцям. Ну що, хлопці, поїхали. Пам'ятаєте, я казав про квіти? Так, вони дуже їх полюбляють, але в них є один недолік, який їх не можна їсти. Тому варіант перший. Подаруйте гарнющого лобстера. Вроді як і квіти, вроді як і гарно, вроді як і дуже смачно, і дуже корисно. Ну і незвичайно. Варіант другий. Кажуть, що здоров'я не можна подарувати. А я вам скажу, можна жіноче здоров'я. Найкраще для жіночого здоров'я це восьминіг. Дивіться, який гарний морський тортик. Якщо не цілий, то можна знову букет із щупалець. Записали? Поїхали далі. Приготуйте коханій вечерю. Жінки, бачу, що ви нас дивитесь. Тому для вас новина. Ми повернули два топових роли Only Fish and Fish and Shrimps з креветкою, з топовими рибами та червоною ікрою. Все, що ви так любите. А і вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам сіяти, пахнути та бути коханими. До зустрічі!